Це 16 речей, про які ніхто не говорить початківцям у стрільбі. Ми MDT. ми розробляємо, тестуємо та створюємо шасі для високоточної стрільби та аксесуари, щоб допомогти вам стріляти краще. Сьогодні ми розглянемо низку порад, про які більшість стрільців з часом забувають і зазвичай не розповідають новачкам. Гарне правило Витратити на приціл стільки ж, скільки ви витратили на гвинтівку. Багато стрільців купують гвинтівку за тисячу доларів, а потім ставлять на неї приціл за 150 доларів разом із кільцями. Ваш приціл надзвичайно важливий. Якщо ви не можете бачити, куди влучаєте на дистанції або не можете стабільно вносити корекції, то ви просто не будете влучати в ціль. Я настійно рекомендую купити кілька різних типів набоїв, протестувати кожен і знайти той, який найкраще підходить для вашої гвинтівки. Не бійтеся пробувати як дешеві, так і дорогі варіанти. Ви можете знайти дешевші набої, які дають кращу точність, що дозволить вам більше тренуватися. Тепер, коли ви визначилися, які набої підходять вашій гвинтівці, вам потрібно звернути увагу на номер партії на коробці. Дуже важливо стріляти набоями з одного й того ж номеру партії, оскільки між партіями можуть бути відмінності. Тепер, коли ви знайшли набої, які працюють на Краще і хочете почати стрільбу на дальній дистанції, виникає питання: як зібрати свої дані щодо поправок. Найкращий варіант завантажити безкоштовний додаток на телефон. Вам не потрібно купувати дорогий балістичний калькулятор, адже дані, які ви можете отримати зі смартфона, зазвичай дуже точні та допоможуть вам потрапляти в ціль навіть на відстані до тисячі ярдів, якщо ви введете правильні вихідні дані. Коли ви стріляєте, дуже важливо тримати обидва ока відкритими. Багато людей мружать одне око. Але якщо ви триматимете обидва відкритими, це зменшить напругу на очі. Ще одна перевага. Коли ви полюєте, ви зможете використовувати периферійний зір, щоб бачити, чи наближається тварина. А якщо ви стріляєте на дальній дистанції, ви зможете оцінювати стан місцевості, напрямок вітру за деревами або прапорцями. Але якщо вам важко це зробити, не хвилюйтеся, це не критично. Особисто я іноді примружую одне око. Тепер, коли ви закінчили день на стрільбищі чи на полігоні, постає питання чи потрібно чистити гвинтівку? Якщо ви відстріляли всього 50 чи 100 набоїв, швидше за все чистити її поки що не потрібно загальне правило. Якщо ви помічаєте, що точність почала падати, значить настав час чистки. Запам'ятайте на якому етапі у вас знижується точність і чистіть гвинтівку трохи раніше. Наприклад, якщо точність починає падати після 200 пострілів, чистьте зброю після 150 це допоможе підтримувати стабільну стрільбу. Якщо ж після чистки ваша гвинтівка почала стріляти гірше, не хвилюйтеся. Це відбувається тому, що ви видалили весь мідний і вуглецевий наліт зі ствола, залишивши чистий метал. Перші кілька пострілів знову створять тонкий шар осаду, і після цього точність повернеться. Тепер, якщо ви хочете підвищити точність, дві найкращі речі, які ви можете зробити: це встановити біпот і використовувати задній мішок. Вони дадуть вам стабільну платформу, допоможуть підтримувати задню частину гвинтівки і дозволять робити мікрокорекції для далекої стрільби. Біпот допоможе вам контролювати нахил зброї і зробити її якомога більш стабільною. Одна з важливих речей, яку часто ігнорують новачки, це ергономіка їхньої зброї. Щоб правильно налаштувати гвинтівку під себе, вам швидше за все знадобиться приклад або шасі з регульованими параметрами, такими як висота щоки, довжина приклада або навіть можливість додавання ваги. Це дозволить ідеально підлаштувати гвинтівку під себе, щоб вона була максимально комфортною і ставала продовженням ваших рук. Ви зможете годинами стріляти в положенні лежачі або брати участь у багатоденних змаганнях без напруження шиї чи спини коли ви налаштовуєте свою гвинтівку, не ігноруйте важливі аксесуари, такі як дулове гальмо чи покращений спусковий механізм. Ці дві деталі значно підвищать комфорт і точність стрільби. Дулове гальмо зменшує віддачу. А якісний спусковий механізм робить натискання плавнішим і передбачуванішим. Якщо ви хочете швидко визначити поправку без балістичного калькулятора, є простий метод. Якщо вам потрібно стріляти на 600 ярдів, візьміть перше число цієї дистанції: 6. відніміть 2. отримаєте 4. Це приблизна поправка в МОА, яка допоможе вам потрапити в ціль. Але цей метод працює лише на дистанціях до 700 ярдів. Коли ви встановлюєте приціл на свою гвинтівку, висота кілець насправді не має великого значення. Ми навіть демонстрували це в інших відео. Вона не впливає на точність, а більше стосується ергономіки вашої стрілецької позиції. Якщо ви використовуєте трохи вищі кільця, ви зможете тримати голову більш рівно на щічці приклада, що зробить стрільбу комфортнішою, особливо в коліні або стоячій позиції, і водночас не створить проблем при стрільбі лежачи. Ще одна перевага вищого кріплення оптики це можливість легше працювати з затвором, оскільки буде більше простору. Однією з переваг балістичних додатків, які ви використовуєте на телефоні або на пристроях типу кестр, є те, що вони дозволяють Автоматично враховувати висоту встановлення прицілу, що впливає на балістику на дальніх дистанціях. Одна з найгірших помилок, яку варто уникати, це різке натискання на спусковий гачок. Контроль спуску у високоточній стрільбі є критично важливим. Якщо ви прийшли з іншого стрілецького напрямку, наприклад, з стендової стрільби, де це не так важливо. Вам потрібно навчитися плавному і контрольованому натисканню. Починайте з правильної вихідної позиції, доторкайтеся до спуску, стискайте його рівномірно і доводьте натискання до кінця. Ще один важливий момент: використовуйте центральну частину подушечки пальця і тримайте її в однаковому місці на спуску щоразу. Послідовність у цьому значно підвищить вашу точність на дистанції. Коли ви стріляєте лежачи, важливо розташуватися прямо за гвинтівкою. Ви, можливо, бачили у відеоіграх, книгах чи старих відео, як стрільці стріляють трохи з боку. Це стара методика, яка використовувалася, коли гвинтівку підтримували ременем. Однак, якщо ви використовуєте задній мішок і біпод, вам потрібно розташовуватися прямо за гвинтівкою, щоб вона була вирівняна з вашим тілом. Це допоможе вам краще контролювати віддачу та точно спостерігати за влученням. Те саме стосується і стрільби з коліна. Старий підхід передбачає, що якщо ви стріляєте правою рукою, ви піднімаєте ліве коліно, підтримуєте приклад ліктем і кладете гвинтівку на коліно. Але сучасна техніка базується на використанні барикад або трипода, Тому найкраще підняти праве коліно, підтримувати руку, що тримає спуск, а іншою рукою контролювати передню частину гвинтівки. Це дасть вам максимальну стабільність у такій позиції і дозволить зробити точний постріл. Якщо ви тільки починаєте займатися стрільбою на далекі дистанції, ви швидко зрозумієте, що це не дешевий спорт. Тому важливо стратегічно підходити до витрат. Почніть із базової комплектації, наприклад, заводської гвинтівки, зі стандартним прикладом. Далі ви зможете поступово покращувати зброю, додати дулове гальмо, купити якісний приціл, покращити спусковий механізм, встановити шасі, яке забезпечить ідеальну ергономіку, придбати надійний біпот і задній мішок. Розподіляйте витрати поступово, додаючи компоненти в міру необхідності. Деякі покращення коштують дорожче, інші дешевші. Але якщо робити їх поступово, це не буде великим фінансовим навантаженням і можливо навіть допомогти. Може, приховати витрати від дружини.